За багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм, вагомий внесок у розвиток культури Прикарпаття з нагоди відзначення Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва і п'ятдесятиріччя творчої діяльності грамотою Івано-Франківської обласної державної адміністрації нагороджується фольклорний колектив «Родина» Будинку культури села Старий Лисець, керівник Василь Гарбуз.
А ну, дівчата, много літа.
Шановне товариство, невпинно біжать літа, біжить час, але ніколи не мліє наша любов до вас і до пісні. Пісня – це радість, пісня – це життя. Людина без пісні, як дерево без листя. Тому, вітаючи вас святом піснею, бажаємо вам, щоби щедро колосилася життєва нива, а на ній щасливі і радісні дні. Дорогий український народе, сили і наснаги вам на довгий вік. Хай гідно виростають син, сини й доньки, бо нам Богом дано жити на, на цьому світі, на рідній українській землі. Земле рідна, земле сонячна і плідна, ти навік для нас одна, ти як мати найрідніша, для українців найсвятіша, наша рідна сторона.
Перемоги, миру. І ми будемо святкувати так, що буде чути вся Україна і вся наша земля. Слава Україні!